Вже про те, що Україна не веде взагалі там ніякої роботи в Чехії, не намагається свою позицію висвітлювати, але в Чехії є дуже велика, ну, доволі велика українська діаспора, так, одна з найбільших в країнах Європейського Союзу. Хто ці люди і наскільки є активною українська діаспора в Чехії?
Скажу вам більше, українська діаспора у Чехії є найбільшою народною меншиною у цій державі. Офіційно проживає у Чеській Республіці близько 120 тисяч українців. Це офіційно зареєстрованих, ми не говоримо про нелегальних мігрантів. І, на жаль, Україна жодним чином не приймає участі у їх житті. Українці там не пов'язані. Є декілька дуже маленьких громадських організацій, не проводиться жодна культурна робота. Ви не побачите у Чехії фестивалю, кінопоказів, зустрічі з митцями, артистами, фотовиставки, презентації книжки або хоча б концерту якого-небудь відомого музичного виконавця. Всього цього немає, на жаль. І я думаю, що якраз приклад Чехії, вся ця ситуація навколо неї, навколо висловлювань відомих політиків, свідчить про те, що Україна програла інформаційну кампанію зі своїм найближчим сусідом. Ми як брат і сестра, які виросли в окремих родинах і практично нічого не знають один про одного. У цьому проблема. Ми нібито щось знаємо про Чехію, і чехи нібито щось знають про нас, але насправді ми не знаємо нічого. Ми абсолютно чужі. І дуже хотілося б, щоб ті повідомлення, які я публікую, наша сьогоднішня програма і та інформаційна хвиля, яка нарешті здійнялася і привернула увагу до цієї країни, змінить цю ситуацію, і Україна нарешті стане помітною там. Тому що зараз ви не знайдете можливості дізнатися щось про Україну, познайомитись з українськими митцями у Чеській Республіці. Таких заходів просто немає. І річ навіть не у відсутності фінансування. Мені б дуже хотілося, щоб у нас з'явилася якась приватна ініціатива, яка б хоча б один раз на рік проводила фестиваль, де можна буде познайомитись з красивою сучасною Україною. Ви запитували щодо тих, хто ці українці. Це дуже різні категорії громадян. Так, звісно, є заробітчани, це стереотип. Українці в Чехії – це заробітчани, але це неправда. У Чехії є дуже велика потреба у кваліфікованих кадрах. Це IT-спеціалісти, це інженери у різних галузях, це медичні робітники. І вони запрошують, вони агітують українців приїжджати. Вони дуже зацікавлені у талановитій молоді, запрошують її на навчання. Спеціалісти, яких вони запрошують працювати, вони дуже добре працевлаштовують, вони забезпечують їм оплату проживання.
Всі можливі соціальні пільги. Українці, яких запросили чехи працювати до себе, заробляють там більше, ніж громадяни Чеської Республіки. Але, на жаль, в Україні про це не знають. Ми знаємо тільки негативну сторону української міграції, і більшість чехів також, на жаль, цього не знає. А оскільки Україна не має традиції розповідати про своїх успішних мігрантів, то ми також вважаємо, що ті, хто виїхав до іншої країни, займаються там якою-небудь простою, низькокваліфікованою роботою.
Низькокваліфікованою роботою.
Хоча насправді це не так.
Угу. Ну, ви знаєте, мені нагадується історія з українською спільнотою в Чехії. Ще одну країну, де дуже багато, де велика українська діаспора, це Італія. І я, ну, просто знайома ближче з цією країною, знаю добре, що українська діаспора там, наприклад, щотижня влаштовує акції там, на підтримку України, щоб привернути увагу італійської громадськості і політикуму там, до подій в Україні, до агресії Росії. І мені цікаво в Чехії, чи відбуваються такі акції і чи є якісь ініціативи від діаспори там, ну, от особливо зараз у цей період, пов'язані там з конфліктом в Україні. Чи ви щось знаєте про подібні ініціативи?
Широких ініціатив від діаспори я там не помітила. Я сумніваюся, що там, власне, є яка-небудь організована діаспора. Українці там живуть окремими своїми групами за інтересами і дуже мало спілкуються між собою. На жаль, але є багато акцій на підтримку України, які проводяться у різних містах. Були навіть акції, які були ініційовані мерами міст. Коли розпочалася кампанія у Криму, почалася окупація Криму, в деяких містах почали вивішувати українські прапори, навіть вивішувалися портрети Путіна в образі Гітлера. І це було так.
А, я пам'ятаю, так, був такий, це, здається, де це не в Празі було, так, це.
Це було місто Ліберець, і це було зроблено на прохання мера міста. Так?
Угу.
Український прапор висів на мерії міста Прага. Так, тобто ці акції є. Більше того, у тому місті, в якому я проживала, також проводився український мітинг. Збирались на нього дуже цікаво, було повідомлення у православній церкві, церкви православні в Чехії також є, але українців практично на мітингу не було.
Але були чехи.
Були чехи. І вони прийшли на мітинг тому, що їм справді цікаво, вони не довіряють тій інформації, яка була у них в медіа в першому півріччі. Все було взято з російських джерел, і вони прийшли на мітинг для того, щоб поговорити з українцями і дізнатися, а що ж там насправді відбувається. І українцям, які все ж таки прийшли, було дуже сумно, тому що у чехів був більший інтерес до наших подій, ніж у наших земляків.
Ну, це справді трішки дивно, так? Є діаспора, однак вона не організована, вона там не не бере участі навіть у тих акціях, які організовують чехи. Ну, можливо, потрібно, щоб минув якийсь час, там, щоб утворились якісь зв'язки, щоб ця діаспора між собою налагодила теж якусь кращу координацію. Може, зараз теж і нагода для цього. Ну, побачимо, як.
Якщо не це, я не знаю, що вже допоможе.
Ну, власне, ну, це так, трішки дивно. А от ми згадали теж вже трішки про те, як висвітлюють чеські медіа.